Добрий день, мої любі! І сьогодні розпаковочка е, двох посилочок від Livesta. Одна така е, е, важкенька, друга е, поменше. І почнемо з тої, що у нас поменше. Я таку у, здорову відкладу, а цю, та що поменше, зараз ми і розпакуємо. Але перед тим я вам розкажу про свій гіркий е, е, досвід е, покупок в А Т Б. Дивіться. Перець, видавший виды, говно з говна, чесно, це мені вчора принесли е, кур'єром. Е, лимон теж, три таких лимона, ну, чесно вам скажу, на що А Т Б надіється, я тепер зовсім не буду е, купляти, хоч і там кешбек був шість відсотків, але це я не хочу. Чесно вам скажу, чесно, е, як ми збираємось перемогти, як ми у своїй країні так дуримо. Чесно вам скажу. І, е, розумію і в Сільпо. Отакий виноград, де повністю засохші е, такі е, веточки. І виноград, е, як сказати, він весь як потовчений. Ну, ладно, це акційний товар був. Ну, оце А Т Б, це ганьба. Мені так хотілося піти і кинути їм морду. Оцей перець. Я б його зроду не вибрала. Я завжди брала е, ну, поруч А Т Б і там брала перець, але вибирала сама. А що мені кур'єром принесли? Гівно з гівна. Гниль. Ось таке у нас в нашій країні е, е, проходить. Е, але, але повернемось до посилочки. Це гіркий е, досвід. Більше я в А Т Б не буду. Пішов, вибрав, що треба, і все. А поступимо ми хитріше. Я розкажу це, покажу чоловіку, як прийде зі, зі зміни, і хай він своєму другу нашепче, який там робить охоронцем. Що робітники творять в тому А Т Б. Я вже попрацювала такими, як ножничками, різачок такий, і посилочку, на яку ми теж чекали, подружка моя постійна клієнточка теж чекала. Ось тут накладна у нас іде. Мені подобаються такі великі накладні. Ну, в Юнай стали маленькі на пів А чотири. Ось так упаковочка екологічна у нас така. І, і зараз розкажу, що ж тут у нас. Ось дивіться, бачите. Так, ну, перш за все, я замовила бібак, це суха е, шампунь. Але перед цим я е, купила в А Т Б Шампуньку від Шаума. Ця е, коштує, ну, має ціна сто п'ятдесят, а так сто дев'яносто дев'ять, а та коштувала вісімдесят п'ять гривень. Ну, ось половину дешевше та атебовська. Я спробую її, спробую оцю шампуньку, і у нас буде як битва таких сухих шампуней. Після зуба, от, наприклад, проходить вівторок, четверг, щоб не мити голову, в середу я можу наносити сухий шампунь, а в четвер тоді помити. Щоб і шампунь не переводити рідкий, і волосся, він, воно ж стає більш ламким. Тому спробую і розкажу. Але Бібак – це фірма, яка в Турції користується попитом, і у нас дуже якісна. А ми йдемо до якості. Ось такий гель теж я замовила своїм чоловікам, сину і чоловіку. У нас вони користуються тільки гелем і признають тільки гель. Пінку вони не люблять, бо пінки дуже багато треба і не так лезо їзде. Як завжди, цей гель каштан теж рекомендую. Теж сто відсотків мій такий продукт, який у мене користується шаленим попитом. І я із-за цього геля каштана замовила другу посилку. Так, це у нас іде також із-за, із-за цієї помадки. Помадка Matte Velvet Lip Cream. Це матова помада. Дівчинка замовила, і е, вона зараз іде не по двісті дев'яносто дев'ять гривень, не по двісті п'ятдесят дев'ять, а двісті чотирнадцять гривень. Тому, дівчатка, придивіться, хто хоче, рекомендую. І помадка, яка має стійкість, гарну стійкість. Е, також, також у мене постійна клієнточка Світочка взяла ось такі гелі. Гелі йшли по двадцять дев'ять гривень. Це у нас іде новиночка, солодка полуниця Livesta. А це у нас іде щасливий кавун. Мені ж цікаво, чи вони так пахнуть, як е, такий кавун, як насичений. Ну, і щоб не були хімози, не пахли, і щоб е, також не були ніякі. Ну, цікаво, чи вгадає от Livesta з цим, чи щось буде не так. Е, також у мене постійна клієнточка замовила ось такий е, Зенікс, це маска з чорним часником. Світланко, скоро е, цей чорний часник приїде до тебе. Е, це від випадіння волосся. Е, у мене ще ніхто не брав, тому по відгукам на сайті, а також по відгукам у чаті Livesta, ми обрали саме чорний часник. І, і масочка наполовину так бюджетна, ну не бюджетна, так скажемо. І хочеться, щоб вона допомогла клієнтові. Тепер, тепер ми починаємо розпаковувати велику коробку. От мені цікаво, що тут. А, а тут я, ну, знаю, що тут будуть і гелі, два ще геля повинно бути, і багато-багато геля каштану. Ну, я запаслась, мої любі, гелем каштаном, бо тоді прийдеться брати або по сто шістдесят дев'ять, по сто сімдесят дев'ять, як завжди, екологічна така у нас Бумажечка. Що для себе? А для себе я взяла ось таку величезну шампуньку. Це у нас Турція. Турція е, також Men Ultra Ментол. Е, Колись у нас була шампунька від Head and Shoulders з ментолом. Я нею користувалась, мені так приємно було, хоч той чоловічий шампунь, прям так е, волосся таке було свіже і такий легкий, як е, такий легенький е, вітерець там <laughs> по волоссю йшов. І шампунь був дуже класний. Ну, я надію, що і цей з ментолом. Тут у нас іде сімсот мілілітрів. Якщо нам сподобається для нашої сім'ї, а я беру незалежно від того, жінка, чоловік, я не ведуся на оті всі наші такі, як піар-ходи. Ну, я, до речі, узнала, що бальзам і ополіскувач для волосся – це одне і те ж. А просто от відрізняють, щоб зробити продажі більшими. Тому і шампуньки, чесно вам скажу, для всієї своєї сім'ї брала саме однакові. І для себе, і для чоловіка, і для сина, і нам підходило. Шампунька, дивіться, в якій упаковці. Вся та ж Зенікс з чорним часником. Як класно упаковано, дивіться. І дивіться, тут одразу дозатор, намальований чорний часник. Подобається дуже, що тут дозатор. І думаю, що Світланці моїй сподобається. Тому що серія Not Pharmacy дуже класна з чорним часником, і це теж Турція. І Зенікс це теж Турція. Зараз дуже багато йде товару з Турції, з Польщі, але й нашого багато йде. Ось бачите, оці, оці ось гелі, оця ось помадка, бальзам, гель-каштан – це все наші марочки, тому рекомендую. А ось дивіться, від Zenix прикольна штука. Це паутинка для волосся, яка, ну, віск такий, отак е, треба розповсюджувати цю паутинку, і волосся буде, ну, нереально гладеньким, таким не пушиться. Це для моєї постійної клієнточки Ірочки, вона тільки побачила цю новиночку і замовила. Вона дуже любить різні такі новиночки, різні такі якісь е, е, такі не, незвичайні речі, тому для неї ось оця паутинка. Дивіться, вона не подивилася на ціну. Багато хто цікавився, але ціна в двісті двадцять дев'ять гривнів для наших українців не для всіх підйомна. І, чесно вам скажу, три людини питало і одна тільки купила, це Ірочка. Це у нас соковитий апельсин, ті ж класні такі гелі, а це мигдалева вишня. Ну, це я собі взяла, бо на сайті з новинок були оці щасливий кавун, соковитий апельсин і оця вишня була. Ну, ось такі. Думаю, вони сподобаються, тому що літо вже прийшло, а хочеться, хочеться просто, чесно, якогось такого свіжого подиху. Бо зараз у багатьох, якщо чесно, депресія. Ну, це зв'язано з тим, що менше сонечка, і тому ось так українці у нас переносять. Я. Е, У мене е, гель, е, не гель, а дезодорант для тіла. Е, Свіжачок взяла постійна клієнточка Світланка. Ось отак. Ну і далі у нас гелі каштани. Ну, що я вам скажу, любі? У нас це і все з посилочок. Е, Друга посилочка від Livesta теж прийшла гарною. Тому цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.